Друзі, я знову закохалась в свій кар'єр. Я дуже шкодую, що 2 роки не ходила сюди. Вода не така, вона грязна, вона просто такого кольору. А рибки плавають, дивіться, як плавають рибки. Не знаю, видно чи ні, бо сонце світить. Вода, вона такого просто кольору. Думаю, що вон на річці Орель, ця річка ще рахується дуже чистою водою, але вона теж темного кольору. Сьогодні неділя, людей дуже багато сьогодні, дуже багато людей плаває. Так. Я сьогодні наплавалася дуже гарно. Внучок теж згадав, як плавати, бо колись їздили у Бердянськ, він там навчився плавати, а потім декілька років не плавав і забув. А зараз він знову плаває. А ось там стоїть ресторан. Учансу називається. Я вчора показувала вид звідти дуже гарно. Так що плаваємо. А який в нас є вибір зараз? Сидіти в душній квартирі чи домі, то краще тут відпочивати. А ось внучата приймають сонячні ванни. Накупалися. Ну, пливи, пливи, давай. Тут стрекозки такі літають.
Смотри.
Вот здесь место детского лягушатника.
Куда?
Тут гарне дно. І діти тут плавають.
За камушек не надо ходить.
Ты плавать умеешь?
Я когда это...
Мама.
Я достану.
Дай мне, я достану.
Отстань.
А, наплыла, поплыла.
Ай, тут камни. А, да.
Чем тут надо?
Зашли в АТБ, купили по мороженку и домой. И домой. Отдохнули хорошо. Отдых удался.